Так, зараз я хочу зняти ще один мішечок на двадцять шість і дев'ять. Така в нас є велика вага. Зараз подивимося, що тут є. Футболочка. п'ять шість, п'ять шість футболочки. Шортики сім вісім. Лавочки. Малючок. Бебічок. Що? Такі дев'ять дванадцять. одинадцять дванадцять. Не знаю, якісь брючки. Так, светрик. дванадцять. До речі, такі легесенькі з пальмочкою можна на прохолодне літо одягати, бо такий котончик. М, Комбінезончик, а, футболочка. Така. Така. Піджачок такий літній. Кофточки, ростовочки, два-три рочки, три чотири, чотири п'ять, один два роки, і два, вісімнадцять, двадцять чотири. Кофточка дуже класна, така люрекса ниточка, вона тоненька, на пуговках, коротенька, така на літо якраз класно буде. Так, штанішки три шість, такі дев'ять дванадцять шортики. Ой, трикотажні. Така на вісімнадцять місяців, вісімнадцять місяців, це костюмчик такий. вісімнадцять місяців. Щось дуже погано видно. Відсвічую. Зараз секундочку, попробую камеру трошки переставити. Це теж костюмчик. Футболочки. Ростовочка таких класних, бачу, і вісім, дев'ять, десять, дванадцять, ну, такі лосінки на двониточку. Це ми відкривали, це сукня. А, трикотажна, така тоненька на літо, п'ять шість рочків. Лосинки, сім вісім комплект. Шортики три чотири, дуже класні літні, трикотажні п'ять шість. Просто, просто настільки воно прикольно все. Так, це на двониточку будуть такі п'ять шість. Шортики зовсім легенький хлопчик. Костюмчик. шість сім рочків, легесенький такий піджачок літній. п'ять шість футболочка. Ну, так, дев'яносто вісім футболочка. шість дев'ять такі носятики. Ну, два дуже яскраві, дуже класні, такі просто. Така ось а, в другому розмірі попалася футболочка. тринадцять чотирнадцять, так. Лосінчики дванадцять вісімнадцять. Ну, такі, як типу, знаєте, не лосінчики. Ось, такий малючок дуже гарний. Дивіться, які костюмчики, що це платічко, рубчик. Така нарядна, шість дев'ять місяців, сарафанчик. М, яка сукня гарна. чотири п'ять, така сукня. Светрик тоненький, шість сім. І ростовочка таких светриків. Тут іде дванадцять вісімнадцять, вісімнадцять двадцять чотири, два три, три чотири, чотири п'ять, п'ять шість. Тоненький котончик такий, вони дуже класні. Тут така, бачите, ну, коротше, такі саме на літо. Так, зараз яйця не підкопуть. Штанішки. Костюмчик Мікі Мауса. Такі цінники, звісно, це взагалі космос. Тут вісімнадцять двадцять євро. Така спідничка дуже класна. три чотири рочки. сім вісім футболочка. Це щось я не знаю, що це. Давайте подивимося, що це таке гарне. А, це така піжамочка. Піжамка така. Малючкова ось. Трусики Річмонд, дванадцять років. Шортики на двонитку п'ять шість, шість дев'ять. Такий піджачок сім вісім легесенький. шість дев'ять. Болірошка на літо така класна. Це в кожному, в кожному таке попадається. Це, ну, це мусор, я не знаю, це таке понакладали.
Будемо, звісно, що писати постачальнику. Але, звісно, да. Так, таке все, бачите, трикотажне. Ну, одна річ, звісно, я не думаю, що оце дуже класні спортивні штани. дев'ять десять, такі, ну, розкривали їх, дуже класні. сім вісім тенісочка, шортики. Такі. Так. Так, шортики. Видно, так трошки. Костюмчик такий яскравий. Ось таке круте поло. Джин, штанішки літні. чотири п'ять костюм. А, до речі, це ці герої, як вони, фільм шов. Це фільм про цих ловлять привидіння. Оце дуже класні штанішки. Я їх відкривала вже на якомусь огляді. Дуже модні такі баги, не баги. Да, ну тут модельки баги. Костюмчик ще один такий, бачите, такий тематичний, класний. Така спідничка джинсовка а-ля дев'яності. Дивіться, які чотири п'ять, такі жаточка легенькі. шість дев'ять. Ось такі різні манюсики, шортики. Два рочки. Така кофточка. Вісім на бодічок такий на дванадцять місяців. Ось такі. Коротше, тут багато всього, мене просто я не можу прямо вам все так розказувати. Ну, коротше, класно, дивіться, яка сукня літня. Товар дуже крутий. І саме головне, що тут от такий ходовий вік, три-чотири, подивіться, яка вона прикольна. Ну, просто реально. Да, є такі речі, якісь там ті штани, майже в кожному мішку попадаються, ну нічого не зробиш. Це нам таке його поклали. Ну, але викинути і забути. п'ять-шість літні брючки, дев'ять десять. дев'ять десять. До речі, оці спіднички дуже класні. Я вам покажу свою одну. Вони дуже стильні, такі вони на високу, як типу, посадочку. І такий котончик, ну, знаєте, стрейчовий. Вони дуже прикольні, двадцять п'ять фунтів. Вони попадаються так. Щось впало? Ось така, вісімнадцять двадцять чотири. Такий памперс. Так, слюнявчики такі прям попалися тут. Три слюнявчика, шортики. Вау, дивіться, які класні на дев'ять десять, двониточка. Такий костюмчик з Мікі Маусом. дев'ять дванадцять місяців. Дуже багато упаковки. Ось. дев'ять дванадцять на змійці. Такі кофточки дуже класні, їх дуже полюбляють матусі, бо одягнути навіть влітку там чи де. Так, три шість. Ось такі платічки. Що це? Костюмчики, костюмчики, якісь футболочки. Це літом просто буде як знахідка. Бо літом люблять, щоб дітка, дітку покласти без памперсу, в той же колясочці. десять років, щось таке. Блін, крутий. Такий бомбер. вісім-дев'ять років, він такий, знаєте, типу на двонитку, з люрексовою ниткою. Там, ну, коротше, класний. шість дев'ять піжамка. Такі е, жилеточка, шортики. Що таке? Нормально. Спідничка. Так, дванадцять вісімнадцять. Шортики такі з пошвою. Дивіться, яка класна джинсовочка. На хлопчика літня, три-чотири рочки. Так, манюсик нуль три. Це що? О, це що? Це комбінезон такий?
Мгм.
Вау. Так, треба розібратися. Це такі спинка відкрита, тут так закрита бантичком. Літні такі, бачите, легесенькі, трикотажні, широкі такі донизу брючки. Коротше, такий класний комбінезончик на дівчинку. Не знаю, чи вам видно, думаю, що видно.
Так, така сукня якась гарна, на шість років. Ну, нарядна, якраз зараз до свят щось таке яскравеньке. Шортики, шортики на рік, такі легесенькі. Футболочки ось такі різні, на, дивіться, просто вообще, з вишивками, з нашивками, такі якість дуже класні, дуже, мені дуже подобається. Так, шортики. Далі, сім-вісім, дивіться, яка класна, типу, трикотажна, а, типу, як поло, ну, типу, футболочка. п'ять-шість, це сукня трикотажна з такими медузками, дуже оригінальна. три-чотири. Це теж сукня. Так, така спідничка. Чи це не спідничка, чи блузочка, не знаю, п'ять-шість рочків. Да, багато такого середнячку, п'ять-шість, сім-вісім. Тож, дівчата, хто там завжди кричав, що йому треба щось таке без підлітка, це, ну, це для вас товар, тому що тут реально підлітка дуже мало. Ось такі маюльки, маючки. Воно взагалі майже нічого не важить, але воно таке все прикольне, тут треба погладити. Так, ось така дів-, дівчинка гарна. Може, то костюмчик був, не знаю. Коротше, його просто нереально багато. Такі шортички всі прикольні. Такий комбінезончик літній, п'ять-шість років. Це спортивні штанішки, дев'ять-десять. Труси тільки чого варті одній річниці. По сорок чотири євро, не можу досі зрозуміти, чому така ціна на них. Ні, ну якість класна, все, але ж, ну, блін. Не знаю. Так, тут костюмчики якісь ось. Тут, мабуть, шортики від костюму, да. Да, давай шортики сюди. Чи може це так? Чи може це не костюм? Коротше, це вже розбиратися. Це ось такі піджачок. сім-вісім, якась це сукня така джинсова відкривала, дуже класно. Це костюмчик дев'ять-дванадцять тут. Ось таке все воно стиль, стильначе. От у Грін Котона було дуже багато малючка, саме бодіки, штанішки такі. А це вже таке суто літнє буде. Таке класне. Це таке модне, костюмчик такий. А, ні, дві маючки. Ой, вже втомилася. Коротше, ось таке. Тут взагалі дуже багато малючка. Друзі, хто хоче, забирайте, не пошкодуйте. Дуже. Ну, є футболочки на три-шість, є такі старші, ось. Ми тут поплуталися. Шортики, футболочки. Ось таке все гарне. І малючка тут багато. Тому, якщо хочете малюка, це ваш товарчик. дванадцять-вісімнадцять місяців. Таке щось. Лосінчики, шортики, лосінчики. Лосінчики, шортики такі класні з пошвою, блін, вообще. Такі на дівчат. три-шість рочків. дев'ять-дванадцять місяців футболочка. Так, шість-дев'ять така сукня. Сукня на дівчинку, дванадцять років. Така з екошкіри, з такими класними, типу, як Wednesday. В стилі Wednesday. Так, брючки літні, лосінки, футболочка, шортики, що тут ще? І така спідничка. Ну, це все. Ось такий мішечок, замовляйте.